Заінтересувала моя хата. І там людям не нравиться, що я так, а так живу, що ми в бутилки там вечором ходимо. Ладно, ми не про це. Пішліть, я вам покажу натяжний ковёр. Ви казали, він там собирає дуже багато е, пиляки. Я вам зараз покажу. Яка пиляка? Яка пиляка? Там чистота у нас ідеальніша, бо в мене сестра хазяйка, вона держить порядок. Пішліть. Пішліть, бля. Сука. Батя! Батя, ти тут? Все нормально в тебе, бать, привіт. Їсти є, що курить, варить є? Все нормально, да? Та тут ми зараз з тіктоком ось інтерв'ю в мене беруть. Дивіться, ось по поводу потолка. Оце ось натяжний, такого нема ніде. Людину приглашав спеціально з другого села, щоб він мені натягнув ковёр, блядь. І натягнув ковёр, та ще й чуть не натягнув мою сестру, по секрету скажу.
Дело в том, что весло.
Ладно, всім добра, всім пока.
Не, ну то остался себе. То.